Навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? Найчастіше питання, яке хвилює багатьох батьків. І хоча ці зуби й тимчасові, та насправді відіграють важливу роль у розвитку дитини в цілому.
Молочні зуби – це є основа основ, це є формування всього скелету людини, це формування дихання людини. І саме в молочному прикусі формується, як буде відбуватися дихання на майбутнє.
Ще одна функція зубів – це тримати ту висоту, яка потрібна для того, щоб розвиток черепа був симетричний.
Мозок, насправді, він ж не бачить, що в порожнині рота. Його зір в роті – це контакти зубів. Коли ми закриваємо рот, ми ж відчуваємо, що між зубами. Відки ми це знаємо? Мозок получає цю інформацію. Отож, якщо би мозок получав правильні контакти, він розуміє, як і коли давати команду на симетричний ріст. Що буде, якщо ми зашвидко видалимо наші зуби? Мозок отримує інформацію, що контакт є, отож треба включити ріст. І якщо, не дай Бог, вийде так, що якісь молочні зуби знизу ще не видалилися, а верхні видалилися, може бути надмірний ріст нижньої щелепи.
А це, своєю чергою, спричиняє неправильний прикус, що тягне за собою інші серйозні проблеми.
Всі проблеми, які є з тілом, дуже сильно пов'язані з нашим прикусом, які, здавалось би, на перший погляд, яке відношення зуби, контакти зубів до нашого тіла, стопів і спини. Ми дуже часто чуємо за те, що є проблема сколіоз, є інші проблеми з стопами. Ми дуже часто ходимо до різних спеціалістів, які, слава Богу, допомагають, роблять і не дають нам зайти в якусь таку територію вже, коли неможливо це провести лікування.
І передбачити ці проблеми можна всього лиш доглядаючи за молочними зубами, в тому числі і лікуючи їх у разі потреби. Перший візит до стоматолога, зазначають спеціалісти, має бути навчальним. І він має відбуватись не тільки тоді, коли вже є проблема, але й для профілактичного огляду.
Перший візит мав би бути в період близько 6-7 років. Це для навчання гігієни, але дуже важливо оглядати дитину, коли почали рости перші зуби. Нам потрібно побачити можливість розвитку якоїсь патології і попередити вже на самих-самих початках цього періоду.
Звичайно, батьки самі можуть оглядати зуби дитини, тож потрібно знати, які ознаки повинні насторожити та змусити звернутись до фахівця.
Якщо ми бачимо, що при посмішці не видно нижніх зубів, нижні зуби перекривають верхні, або нижня щелепа надмірно висунута допереду, потрібно бити на сполох. Треба піти до лікаря Щоб він оглянув і сказав: батьки, ви неправильно подивилися, все там добре, так? Або почав лікування, яке би допомагало.
Варто зауважити, що лікування зубів в дитячому віці набагато простіше та дешевше. І окрім того, що молочні зуби формують правильну структуру щелепи, стимулюють розвиток кісток, розвиток правильного мовлення та жування, вони ще й напряму впливають на формування скелета людини в цілому. Тож лікувати молочні зуби потрібно, і це дуже важливо. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.